Я би хотів сказати краянам і жителям Коломиї, Коломийщини про те, що бюджету ніколи не було, який би хотілося. Але виходимо з того, що маємо. Я думаю, що це у нас є бюджет будівництва, у нас є бюджет відновлення. Ми дитячі садки по плану йдемо, так як ви бачили. Я думаю, що ми мінімум 5 садків здамо в цьому році в Коломийському районі. Ми будуємо школу п'ята, яка до 1 вересня повинна бути здана. І по медицині ми доходимо до центральної районної лікарні, терапевтичний корпус, який повинен бути зданий теж до кінця 2012 року. Центральна районна, міськрайонна поліклініка повинна бути завершена у 2012 році. Постанова Верховної Ради є, по уточненню нам фінансування повинно піти. Обладнання, яке повинно в поліклініку бути, величезні гроші, але над цим працює як обласний голова обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк, так я про те, щоб ми в Коломиї зробили те, що ми планували медичне містечко. Ми це робимо крок за кроком, ми йдемо. По фізичній культурі і спорту все, що ми запланували, теж йде. Конечно, хотіло б все зробити. По дорогах у нас там є 2 мільйони 800, дякуючи державі нам дали на Коломийський район, ми йдемо другі в області по фінансуванню. Я би не хотів сказати, що це є бюджет тільки проїдання, це є бюджет і будівництва, установлення в Коломийському районі тих питань, які ми спланували на 12-й рік. І так будемо продовжувати 13-й, 14-й, 15-й рік.
Це є бюджет проїдання, не бюджет розвитку, адже не вистачає навіть коштів на основні захищені статті у культурі, в медицині, на жаль, на жаль. Ну і в органах державного управління ми лише їх можемо профінансувати на 9 місяців. Але не дивлячись на те, ми далі продовжуємо роботу по тих завданнях і планах, які поставили в минулому році. Добудова в селах дитячих садків, добудова і ремонт, реконструкція шкіл під навчально-виховні комплекси. Навіть в цьому році збільшилась кількість виділених коштів на будівництво та реконструкцію стадіонів в населених пунктах Коломийського району. І я можу сказати і подякувати депутатам, що не дивлячись на те, що є такий складний період, важкий період, різні політичні сили, і кожен депутат має якісь зобов'язання перед своєю громадою, І нам все-таки вдалося разом з райдержадміністрацією, разом з усіма депутатськими фракціями прийти до консенсусу і прийняти бюджет на 2012 рік. Адже ми знаємо, що з заяв прем'єр-міністра, що бюджет буде уточнюватися у 2012 році. Бо цей бюджет складався зовсім з іншої мінімальної заробітної плати, яка була ще на той час. А в зв'язку з тим, що зараз мінімальна заробітна плата піднялася, а відповідно і піднялися інші видатки по цих, згідно закону, то нам не достає зараз грошей на заробітну плату. Але з заяв вищого керівництва держави корекція бюджету буде проводитися в першому кварталі 2012 року. Я думаю, що воно буде профінансовано в повному об'ємі. А зараз я хочу подякувати всім депутатам, незалежно від якої політичної сили, за те, що вони з розумінням, а саме основне, ви знаєте, що після свят, сьогодні важкий день, після коляди, всі прийшли на сесію, і після коляди був кворум, і прийняли ми бюджет.